Те, чого не знайдеш у продажу, можна створити власноруч. Під час майстер-класів у бібліотеці імені Тімірязєва вінницькі школярі навчилися виготовляти тактильні книги, які можна читати кінчиками пальців. Такі посібники – незамінні помічники для навчання сліпих дітей та з порушеннями зору. Свої творчі доробки бібліотекарі презентували вихованцям дошкільного навчального закладу компенсувального типу для дітей з вадами зору «Незабудка».
У цьому садочку на нестачу уваги не скаржаться. Працівники закладу створюють усі умови для всебічного розвитку дітей із порушенням зору.
У нас працює 6 груп, всі групи спеціалізовані для дітей з вадами зору. В садку виховується 142 дитини. Діти потребують допомоги. І набагато більше зараз дітей з патологією зору, ніж раніше. Тому ми намагаємося розвиватися, розширювати свій лікувальний процес і апаратурою, і от такими різноманітними посібниками.
З вихованцями працюють дефектологи. Багато посібників створили самі.
Ми маємо зробити все для того, щоб дитина не відчувала ось цього бар'єру із зовнішності. Все для того, аби вона відчувала себе повноцінним пізнавачем і відкривачем світу.
Найвищих похвал заслуговують і тактильні книги. Над такими працювали колективом. Результат сподобався і педагогам, і дітям.
Тематика цих тактильних книг різноманітна, дітям дуже подобається. У нас діток немає сліпих. Вони з допомогою прослідковуючої функції вони обстежують ті чи інші предмети.
Але хорошого багато не буває. Подарунок від бібліотекарів приймають радо.
Ми можемо допомогти маленьким дітям, які мають вже такі порушення, відчути цей світ, відчути на кінчиках пальців. І ми долучилися до того, що можна виготовляти самостійно тактильні книги, можна адаптувати вже готові книги, які ми купили в книжковому магазині, і всі зображення зробили об'ємними.
Діти у шухляди подаровані книги не ховали, а відразу взялися читати. Головне призначення тактильних книг – читання дотиком. Зображені об'єкти максимально наближені до реальних. Даринка, що тобі найбільше сподобалось?
Кролик.
А чому?
Тому що він м'ягенький і пухнастий.
В обласній бібліотеці планують знову проводити майстер-класи із виготовлення таких книг і запрошують вінничан приєднатися до гарної справи. Таміла Гончаренко, Валерій Черкашин, Олександр Ткач. Телевізійні новини Вінниччини.